Шановні народні депутати, я хочу підтримати тих колег, які попередньо виступали, і звернути вашу увагу, в тому числі і пана Гройсмана, на неприпустимість відсутності Прем'єр-міністра п'ятий раз на запитаннях "години до Уряду". Якщо він вирішив узурпувати корупційні потоки і в нього немає часу на свою пряму діяльність Прем'єр-міністра, то я думаю, що український парламент здатен йому дозволити далі продовжувати узурповувати ці корупційні потоки. І навіщо йому бути Прем'єр-міністром? У нас є багато достатньо людей. А в мене запитання до пана Демчишина. Чому до сьогодні не проведено ще обіцяної вами наради по "Укрторфу"? І де контракти, які ви обіцяли з Росією надати народним депутатам? 2 місяці ніхто не бачив жодного контракту з Росією ні по електриці. Шановний пане Голово Верховної Ради, шановний пане Голово Верховної Ради, я хочу саме звернутися до вас з тим, щоби ви, можливо, вплинули якимось чином на ігнорування парламенту п'ятий раз підряд Прем'єр-міністром Яценюком. Я вважаю це неприпустимим абсолютно з точки зору ні моралі, ні етики, ні роботи його. Ми його обрали голосами, величезною кількістю голосів. І він п'ятий раз ігнорує прихід до українського парламенту. Можливо, ви зможете на нього вплинути. Будь ласка, особисте прохання від мене і від усіх народних депутатів, які підтримують цю ідею. А тепер щодо того, що болить, як говорив мій попередній цей колега виступаючий. Система охорони здоров'я і те, що відбувається на сьогодні, надзвичайно турбує Комітет з питань охорони здоров'я. Ми вчора на комітеті розглядали нарешті, слухали, точніше, міністра із тим, а що буде відбуватися і яка реформа нас чекає в системі охорони здоров'я. Виявляється, станом на сьогодні не існує жодного юридичного документу і не існує жодного напрацювання в Міністерстві охорони здоров'я щодо довгоочікуваної реформи. І виявляється, була утворена стратегічна дорадча група, потім була утворена центральна якась ревізійна група, потім була ще утворена 25 дорадчих комісій, але в підсумку, на превеликий жаль, великий нуль. Ми чуємо з екранів телевізорів, коли звітує Прем'єр-міністр, розказує красиво журналістам, а точніше обманює український народ в тому, що, виявляється, у нас відбуваються реформи. Так от я хочу констатувати абсолютно достеменно. Єдину реформу, яку запропоновано протягом цього року, який відбувся, це була реформа місцевого самоврядування, концепцію, яку прийняв уряд і яку подав Голова Верховної Ради. Після того урядом не було прийнято до сьогоднішнього дня по жодній галузі жодної концепції і жодної програми дій. А оце латання свитинок Яке видається під виглядом реформи, а насправді затягування пасків, від якого вже втомився український народ, вважаю також неприпустимим. Тому нас чекає, і я думаю, це депутати повинні підтримати, обов'язковий серйозний ґрунтовний звіт перед парламентом Прем'єр-міністра щодо реформ. І в тому числі звіт міністра охорони здоров'я пана Квіташвілі щодо того, яким чином буде змінюватися система охорони здоров'я. А то те, що зараз за 4 місяці зроблено Міністерством охорони здоров'я, викликає величезне занепокоєння у всієї медичної громадськості. Виявляється, що система охорони здоров'я готується до повної приватизації, що є абсолютно однозначно неприпустимим. Виявляється, що Міністерство охорони здоров'я хочуть ліквідувати. Вважаю, що це теж є неприпустимим. І насамкінець хочу привітати весь
Будь ласка, 10 секунд, завершуйте.
український народ з нашим величним святом, одним із найбільших свят, звісно, побажати всім веселих свят і віри у світле майбутнє України. Дякую.